Гроші тікають від вас, наче пісок крізь пальці. Ви не самі. Але що, якби я сказав, що причина не в вас, а в глибинних шаблонах, які можна змінити? Так, розстановки – це ключ. Уявіть Марію. Талановита, але кожен раз на співбесіді вона просить мінімум. Це достатньо, думає вона. Але глибоко всередині це страх. Страх бути гідною більшого. На системній розстановці Марія побачила, її страх успіху – це сімейний сценарій. Ти не повинна вирізнятися, казали їй роками. Але в цю мить вона зрозуміла, це не її правило. І це змінило все. Через місяць Марія підписала контракт із зарплатою на сорок відсотків вищою. Вона не стала іншою, вона просто дозволила собі отримувати те, що заслуговує. І гроші тепер ідуть до неї, бо вона відкрила їм двері. Проблема не в людині, а в її шаблонах, які можна переналаштувати. Ваші гроші чекають, доки ви зміните ставлення. Це не магія, це робота з підсвідомістю. Пройдіть безкоштовну діагностику за посиланням. Пишіть «Хочу зміни» і почнемо вашу історію успіху.